Хто швидше з'їсть суші-бургери? Я чи він? Я. А програвший їсть васабі. А воно гостре. Один, два, три. Їмо? Ха. Я буду швидше. Юра, ми вже їмо, якщо щось. Я буду швидше. Фу, я вже не можу. Я вже не можу. Ну, у нього ще чуть-чуть лишилось. Ну, нічого, нічого.
Та, привіт. Та в центрі сидимо, трошки вийшли поїсти.
Не, я виграю. Ні. Я не буду їсти васабі.
A few moments later.
Будьмо. Васабі в Roll Club дуже, дуже таке. О, о, в мене сльози на очах через нього. На, їж. Ти вже не їш васабі?
Ну що, може, добавка?